Якщо ви дійсно хочете змінювати своє життя на краще, почніть перш за все з підйому рівня вашої енергії. Не з походу до психолога, не зі спілкування зі штучним інтелектом, щось там ще, з медитацій. Взагалі не треба починати, їх на крок 10 залиште. Швиденько ті практики, які, на мій погляд, найбільш ефективні. Це перше за все усвідомлена ходьба. Ми рухаємося, мітохондрії наші рухаються, починає виділятися багато клітинної енергії і, відповідно, наша життєва енергія, наші життєві сили теж зростають. Саме усвідомлена ходьба, яка ми не відволікаємося на телефон, на музику, на спілкування, на їжу, ні на що. Ми просто йдемо, слухаємо себе, слухаємо цей світ, своє дихання, насолоджуємося тим, як заряджається наш акумулятор. Далі, EFT техніки, тобто це тапінг, хто не знає, загугліть простукування по таким енергетичним нашим точкам, по меридіанам, дуже круто, дуже ефективно підіймає рівень життєвих сил, життєвої енергії. І третє – це оточення. Оточуйте себе обов'язково людьми зарядженими, які вірять в вас, у яких спільні цілі. Ідіть до наставника, який буде вас надихати, заряджати ось цією своєю потужною енергією також. І я вам гарантую, що якщо ви почнете ось таких саме дій, то все інше, воно просто почне підтягуватися дуже швидко в ваше життя, в ваше енергополе. Просто підготуйте місце для того, щоб ваші мрії нарешті змогли до вас прийти.